Живемо у складні часи, однак живемо у демократичній державі, де існують наряду з обов'язками ще й права. Вам необхідно знати, якими ж законодавчими актами передбачено процес мобілізації та якими закріплені ваші права. На сьогоднішній день законодавче регулювання процесу мобілізації визначено, перш за все, Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Законом України про військовий обов'язок та військову службу, Законом України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, так званий «Оберіг», Постановою Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Також постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року номер 560 про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період та рядом інших законодавчих актів. Підписуйтесь на нас, залишайтеся з нами і вже скоро отримаєте від нас відповіді на всі запитання, які пов'язані із мобілізацією.